Вітаю, друзі, слава Україні! Мені, до речі, в коментарях сказали, що відразу самому ж собі відповідати героям слава, що це трошки некоректно в ставленні до нашого національного вітання. Приймаю зауваження, все, так і буду реагувати. Далі, зараз вечір, мав би бути певний тематичний випуск, але річ в тому, що не завжди щось лягає на душу. Ні, теми є, але вони пов'язані або з військовими діями, а я принципово, я не вважаю себе військовим воєнним експертом. Так, я розумію трошки більше, ніж багато тих, хто коментують, але я до себе ставлю трошки вищу планку, плюс є принцип «не нашкодь». Я тут можу не зорієнтуватися. І тому в більшості випадків я стараюся на цю тему, ну хіба що десь переказувати чиїсь інші позиції, самому не дуже сунутися. І є теми корупції, вони просто зараз розростаються. Можливо, я окремий запишу випуск, але тут мені треба більше працювати. Я теж не є профільним спеціалістом в цій галузі. Є журналісти-викривачі, які дуже потужно в цьому плані працюють. Ліпше слухати їх, вони можуть узагальнити тему. Я можу говорити про окремі елементи, про деякі тенденції, але повністю все висвітлити і перевірити інформацію, щоб не запустити фейки. Отак, як, наприклад, зараз пішла інформація там по певних макаронних виробах, а там виявилося, що там пів кілограма і кілограм сплутали нібито в НАБУ. Ну, не знаю, правда, неправда, а от я такі речі сам перевірити до кінця не можу, і тому я теж уникаю тих тем, де я можу раптом сказати щось не те, те, що не відповідає дійсності. Я не хочу нікого обманювати. І от оскільки сьогодні на душу жодна тема не лягла, то буде не тематичний випуск ввечері, а так, як я вже й казав, коли бракує мені тем, тоді я беру ваші. Отже, 81-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. І я вам за них дуже і дуже вдячний. Нагадую, це не є якесь дрібнотем'я, це серйозні запитання з нашого буття, які заслуговують на висвітлення, або з певних історичних подій, які теж нам треба знати. От зараз будуть вони. А паралельно я просто нагадую, що нам важливо, щоб цей наш спільний з вами контент YouTube поширював трошки активніше, піднімав вище в стрічці рекомендацій. Для цього треба виконувати певні його алгоритми. Чим більше підписників, чим краща динаміка, тим ліпше. І я закликаю всіх підписуватися на мій канал, буду дуже вдячний. Чим більше поширень, вподобайок, нагадувань дзвіночків, коментарів тощо, це все дає свій ефект. Тільки вподобайки не на самому початку, тому що це сприймається як штучне накручування. І якщо вважаєте за потрібне, щоб це пішло ширше, прошу ласкаво, буду дуже вдячний. Все, а тепер переходимо до відповідей на питання. І перше, воно якраз серйозно пов'язано з цими подіями Дня Незалежності. Одним з батьків незалежності є мій батько. І Тому в ці дні його згадували, і от виринають певні питання. От я цитую одне з них. Скажіть, будь ласка, чи правда, що Кравчук, ставши президентом, пропонував вашому батьку посаду прем'єра, але він відмовився? Якщо так, то чому? Можливо, це могло посприяти українізації суспільства? Ні, це неправда. Більше того, це було свідомо запущена брехня для дискредитації В'ячеслава Чорновола. Я навіть знаю приблизно, хто її запустив. Людина загалом з хорошими позиціями, антитоталітарними, проукраїнськими. Але в 91-му році ця людина виступала дуже жорстко проти Чорновола і за Кравчука. Ми побачили наслідки правління Кравчука, але частина людей після того якось засоромилися і заховали ту історію в себе, свої дії, а частина далі розказувала, вже не казала, який Кравчук прекрасний, хоча хвалили, але розказували, який Чорновіл поганий. Ну, до самої його загибелі, а дехто і опісля. І от один з тих, хто навіть після загибелі В'ячеслава Чорновола, ну, не раз робив негативні заяви про нього, суддя Василенко, і він і був автором, ну, принаймні перший, хто її публічно озвучив цю версію. Вона абсолютно неправдива, і ніхто такої думки навіть не припускав. Більше того, я знаю, що батькові не пропонувалася жодна посада, окрім двох. Перша – залишитися після того, як Кравчук на початку 92-го року ввів заміну посади голів обласних рад, які були першими основними керівниками областей, виконкоми були під ними, а батько був, крім того, що депутат Верховної Ради, був головою Львівської обласної ради, керував повністю Львівською областю, і йому було значить, Кравчук вів посаду представників президента. І, ну, ніби переказали батькові, що якщо він захоче залишитися очільником Львівської області, він може лишатися. Батько сприймав це як пряму підставу і певну зневагу. Це переставала бути незалежна посада, це ставала посада, ну, такого, знаєте, президентського посіпувача. І він відмовився тільки від цієї посади. І була друга пропозиція, яку переказували, теж не напряму. Мовляв, якщо би Чорновіл захотів отримати якусь дипломатичну посаду, то йому безумовно її нададуть. Те саме відбулося з його конкурентом на виборах, ще одним конкурентом Левком Лук'яненком. Йому запропонували посаду посла України в Канаді, Левко Лук'яненко туди поїхав. Батько вважав, що він повинен працювати в Україні, він був генератором ідей, і він формував потужну опозицію, і тому, звичайно, що він від цього відмовився. Тому, насправді, ніколи Кравчук навіть думки не допускав про те, що можна Чорновола, свого затятого ідеологічного опонента, зробити прем'єр-міністром. Про це мови не було взагалі.
Насправді, якби така пропозиція надійшла, я не думаю, що батько би відмовився. Він перед тим у Львівській області, залучивши дуже серйозних міжнародних порадників, він почав пробувати експериментувати з серйозними реформами, деякі з яких відбулися от буквально тільки в минулі роки закінчилися. Ну, наприклад, ринок землі. Він перший ввів в Львівській області закріплення земельних ділянок і визначення права на власність, там приватно ще не йшлося тоді взагалі, тільки формувалися ці речі за конкретними людьми, які ними володіють, які на них працюють. Це була перша новація, яка була першим кроком до ринку землі, і він розробив теорію виходу на реальний ринок землі ще тоді, ще в 90-му році в Львівській облраді. Він міг це реалізувати? Міг. Він пропрацьовував вмілий курс на конверсію. Так, з Києва задушили, тому що ті всі підприємства були всесоюзного або республіканського підпорядкування, не дали Львові провести нормальну конверсію і зруйнували, по суті, ті підприємства. Він знав, як це робити. І багато інших речей. Він міг очолити уряд, але Кравчук йому ніколи нічого подібного не пропонував. От, власне, відповідь на це питання. <clears throat> Наступне. Навальний закликав своїх прихильників взяти активну участь у виборах на окупованих Росією територіях України, бо вважає їх чесно завойованим надбанням Росії. Так званий опозиціонер Кремля Навальний, який перебуває в російській в'язниці, закликав своїх прихильників взяти участь в виборах Росії 10 вересня загалом, він закликає голосувати і на окупованих територіях. Це все, що треба знати про так звану опозицію Росії. Давайте так. Для справедливості чуть-чуть підкоригуємо, але врешті там звинувачення пряме. Для справедливості, про що йдеться? Насправді, Навальний після того, як опинився в тюрмі, почав, відчувши, що війна стає вже непопулярною серед значної частини населення Росії, особливо тих, які теоретично можуть за нього проголосувати, тобто тих, які є опозиційно налаштовані, він відмовився від багатьох своїх поглядів, попередніх, які він дуже багато заявляв, і він перестав говорити, що окупація законна. Він більше того, він навіть сказав, що Крим вже виявляється бутерброд, його можна повернути назад. Він навіть підтримав репарації, виплати Україні, але, правда, в дуже хтивий і хитрий спосіб. Знімайте всі санкції з Росії, ми продаємо всі нафту, газ, все, що тільки можна всьому світові, а от з прибутку якусь частину віддаємо Україні. Росія багатшає, і Україна там за років там 20-30 отримає повні репарації від цього. Знаєте, така хитра позиція, яка має основне завдання зберегти Російську імперію тільки під його Навального управлінням. Але все-таки називати законно окупованими територіями ті захоплені українські області Навальний зараз собі не дозволяє. Таких слів нема. Тепер, що стосується заклику про брати участь у виборах на окупованих територіях.
Для України це має бути достатнім маркером, щоб просто цю людину викреслити взагалі. Тому що це є прямий заклик до порушення законів України, до порушення державного суверенітету і територіальної цілісності України і підтримки фактичної окупації. Тобто на словах, відмовившись від законності окупації, він пропонує де-факто її легалізувати, тому що участь у виборах, проведення виборів і ті, хто в них беруть участь за пасивним виборчим правом, тобто ті, хто висуваються на цих територіях, вони автоматично легітимізують окупацію, принаймні від своїх політичних сил. Таким чином, рух Навального фактично легалізує ті окупаційні агресивні дії Росії. Це, звичайно, що достатньо для того, щоб нам поставити жирний хрест на сприйнятті його як певної особи, яка має якесь значення для України. Хай вони собі там гризуться, якщо він колись вирветься з тюрми і буде воювати там з якимись іншими, там більш яструбиними середовищами. Добре, ми подивимося за це, купимо попкорну і будемо дивитися. Але Навальний фактично цим де-факто, де-юре, ніби й засуджуючи окупацію, де-факто її підтримав. Це не перший прецедент. Я пригадую, коли демократична опозиція, це ще, здається, було за часів Порошенка, Росії, так звана демократична знову, я вже не пригадую, що то було, то Яблуко було, чи хто, чи вже не Яблуко, ну точно, Союзу правих сил вже точно не було. Оті, хто були нібито в опозиції до Путіна, і тоді ще за це не садили в тюрми, тоді вони заперечували право на окупацію, вони тоді обурилися проти війни, проти захоплень, вони казали, що це несправедливо, незаконно і все інше. Але вони казали, ну але чому ми маємо не провести вибори на цих окупованих територіях? Тим більше російське законодавство підводило до того, що якщо не брати участь на всіх суб'єктах федерації, а вони ж це назвали Крим тоді, саме тільки Крим і Севастополь, про Донбас не йшла мова, назвали своїми суб'єктами, то в такому випадку партія там якісь діставала чи втрачала можливість в виборах брати участь, чи якісь інші були дії. Але вони вирішили, будемо такими, знаєте, білими пальтечками, у нас теж такі є. Ми засуджуємо окупацію Криму, але ми беремо там участь в виборах і ми звертаємося, і вони звернулися до української влади з проханням дозволити їм брати участь в виборах на окупованих їхньою державою українських територіях. Більше того, вони навіть обіцяли, що вони будуть заїжджати до Криму згідно законів України через перешийок, а не тудою через там тоді, чи вже був Керченський так званий міст, чи паромами, чи літаками, що вони будуть через Україну заїжджати, через пункт пропуску в Перекопську чи Армянську. Я не знаю, чи тоді їм дали відповідь, чи це якось просто проігнорували, але це зайва ознака того, що російська демократія завжди віддає трошки імперіалізмом і певною безглуздістю.
Просто чи є хороші росіяни? Ну, от я кажу, ті, які хочуть, щоб Росія перестала бути імперією, вони хороші росіяни. Ті, які воюють за Україну, або ті, які дуже серйозно, не отак за якийсь плакатик там «Нет війні», а серйозно боролися проти цієї війни, робили якісь дії серйозні, або воюють в українській армії. Ті, нехай, може, й попутники тимчасові, але вони теж хороші росіяни. Всі інші пошкреби і побачиш імперця. От відповідь на це. Так, ну тут питання таке, просто непорозуміння. Чула, що Петро Олексійович не буде балотуватися в президенти, начебто бажає захищати інтереси України в Європарламенті. Чи це правда? Знаєте, це трошечки зміщення акцентів. Україна не є членом Європейського Союзу. І, на превеликий жаль, при цьому Зеленському точно ним не стане. І тому Україну не можна захищати в Європарламенті, тому що в Європарламент обирає своїх депутатів тільки країни-члени Європейського Союзу. Петро Порошенко ще на початку своєї президентської каденції заявив, що він має мрію в майбутньому свою кар'єру подовжити депутатом Європарламенту від України. А це було символ, це ознака, що він хоче побачити Україну в Європейському Союзі, а відповідно сам не буде тоді претендувати ні на прем'єрську, ні на президентську посаду в Україні, а захоче представляти інтереси нашої держави саме в європейському органі, в органі Європейського Союзу. Що логічно, правильно, нормально, і оскільки він не Зеленський, який сказав, один термін іду більше не буду, а потім сказав, ой, мені не вистачає. Якщо він це сказав, якби Україна дійсно стала членом Європейського Союзу, очевидно, що він би балотувався тільки в Європейський парламент і більше нікуди. Але ще раз кажу, Україна не є членом Європейського Союзу. І в скорому майбутньому не буде. Тому про це мови нема. Він ніде не заперечив того факту, що він буде балотуватися на посаду президента. І найімовірніше він таки буде. Але зараз іде війна. І крім слуг Зеленського і певних їхніх посіпак, реально виборами не займається ніхто. Там ще далі, чи сьогодні, чи завтра будуть питання на цю тему, я розшифрую трошки більше. Але поки що він не займається політичною агітацією, він допомагає армії. Так, він висвітлює якісь позиції політичні тощо, але це не є виборча кампанія. Це тільки люди Зеленського займаються виборами. І тому, зрозуміло, ми не маємо поки що відповіді, чи має він намір балотуватися на президентських виборах. Якщо б він такого наміру не мав, ну я думаю, що все-таки якось би більш активно піднімали в середовищі Європейської солідарності когось того, кого вони б вважали там побачити. А може, це буде хтось із військових теж. Ми не знаємо. Відповіді від Петра Порошенка до кінця, принаймні дії воєнного стану, не буде. Це я в цьому переконаний. Він не буде говорити про вибори. Але, на мій погляд, і доцільно, і реально, що саме він буде від патріотичної складової висуватися й кандидатом в президенти. Тому одне другому не заважає, це зовсім різні речі, зовсім інших часових відтинках.
Ну, наступне питання, воно теж має певне непорозуміння, або, може, людині чогось такого хочеться, я не знаю, але в будь-якому випадку відповісти треба, тут є юридичний аспект. На вашу думку, чи не потрібно поставити крапку на спекуляціях про вступ, тим більше про прискорений вступ в НАТО через те, що згідно Конституції це можливо лише після референдуму? Перепрошую, пункт перший, а де у вас написано в Конституції, <clears throat> що це можливо тільки в референдумі? Я добре пам'ятаю, що цю тезу розганяла тільки одна політична сила, ну не одна, ОПЗЖ і партія Шарія. Тільки вони, только с всенародного соизволения можно вступить в НАТО, другого варианта нет. Ні, цього нема. Є інше. Якщо в країні, згідно з соціологічними даними, підтвердженими багаторазово різними агенціями, є не зовсім високий рівень підтримки, ну, скажімо, 50 на 50, як в нас було ще до цього вторгнення, чи там трошки давніше, то в такому випадку саме НАТО може звернутися до держави і сказати: ви маєте продемонструвати певний суспільний консенсус, що у вас абсолютна більшість хоче, щоб ваша країна стала членом НАТО. І НАТО може запропонувати, а може і не запропонувати країні провести референдум з цього приводу, щоб побачити результати, чи не буде цей вступ в НАТО, скажімо, проти волі більшості українського народу. Тільки НАТО може це запропонувати нам. Ми можемо, якщо ми самі це захочемо. Конституція цього не вимагає в жоден спосіб взагалі. Але, якби і вимагала, слухайте, ну зараз порядка 80 десь відсотків українців, може більше, хочуть вступу в НАТО. Росія доказала, що поза НАТО нам бути не треба. Серед тих, хто не хочуть, на превеликий жаль, ті, хто багато про це кричать, а роблять провокації, щоб Україна ніколи в НАТО не вступила. Це той же самий Володимир Зеленський, вся його команда. Оті всі Байден, чому ми досі не в НАТО, і всі його дії спрямовані, щоб ми туди ніколи не попали. До речі, якщо вас це цікавить, перші два відео, ну, крім презентаційного, на цьому моєму YouTube-каналі, саме про це. Вони називаються «Хто вкрав наше НАТО?», перша і друга частина. Саме всі деталі там розписані, чому Зеленський насправді веде Україну в протилежний бік від НАТО. Але ніякий референдум не потрібний. Але, щоб відразу другий раз не вертатися, насправді, якщо ми будемо вступати до Європейського Союзу, питання референдуму може виникнути. Тому що має бути, ну, і напевне, що виникне з інших ще причин. Саме питання про вступ, воно передбачає певну відмову від частини свого суверенітету. Там є Європарламент, який приймає обов'язкові для нас закони. Там є Єврокомісія, яка є фактично певним урядом між держав Європейського Союзу. Європейський Союз – це з одного боку об'єднання держав, з другого боку це наддержава. І коли країна вступає в Європейський Союз, вона відмовляється від частини свого суверенітету. І от, виходячи не напряму, але з певних норм Конституції, цілком можливо, що Україні треба буде провести, отут має рішення винести Конституційний суд, Я, наприклад, не вважаю, що для цього потрібний референдум, як все-таки знавець конституційного права, але є люди, які вважають, що це буде потрібно, бо це обмеження свого суверенітету. Корисне для нас, неймовірно корисне, але обмеження. От там може бути потрібний референдум. Ну, плюс можуть відбуватися певні зміни по першій, другій, ну, першій, власне, частині Конституції України, і в такому випадку там теж зміни мають не тільки 300 голосів в Верховній Раді, але зміни мають підтверджуватися референдумом. От там дійсно це треба. Все решта – це прокремлівська пропаганда, ніби без референдуму в НАТО вступати не можна. Ні, це брехня. Можна, якщо ви маєте підтримку загального населення, нікого це не викликає сумнівів. Наступне, воно знову стосується Порошенка. Оце останнє, от зараз прихопив фактично підряд групу питань, які були недавнього часу. Я проти сьогоднішньої влади, і мені страшно спостерігати, що вони витворяють. Але мені цікаво, чому Порошенко в минулому закрив свободу слова Савіка Шустера? Що було не так? Що було не так, раз він на те пішов? Я вважаю, що Порошенку це зашкодило. Знаєте, я дуже добре пригадую ту ситуацію. Перше, я дуже часто був у Савіка Шустера на ефірах. Більше того, я контактував в тому числі і штабами, ну не штабами, а там з певними представницями Порошенка, їхніми певними аналітиками. Ми обмінювалися думками, і вони мене регулярно мені дзвонили і просили, чи я не згоджуся піти на ефір, тому що я там більш по-бойовому можу відстоювати якісь питання, тому що я завжди казав, що я відстоюю ті позиції, які були у Порошенка там, чи в той ж самий БПП тоді. І я часто бував в ефірах Шустера, і я дуже добре знаю з середини ті події. В Шустера почалися дуже серйозні власні проблеми. Вони були зв'язані з фінансуванням каналу. Там в них виник якийсь конфлікт з іншими засновниками. Він кілька разів підставив декого зі своїх там засновників і фінансистів. Вони перестали йому давати гроші. Він тоді пробував зробити оту систему фінансову піраміду, яка збирала гроші на ну, власне, на цю програму. Його там ціла система була програм, там багато всього було. Там був і в інших засобах, і в Ютубі, і скрізь воно працювало. І в якийсь момент там дійшов до дуже серйозних проблем. Перша фінансова проблема, і він був готовий закрити канал, але там виникли проблеми з законодавством. І його почали дійсно шарпати правоохоронні органи і податкові органи, тому що він натворив серйозних порушень законодавства України. І коли це почалося, він раптом зробив найкращий варіант на його погляд, як піти красиво із шумом. Він зробив заяву, що це Порошенко його викидає з телепростору, що Порошенко його переслідує, після чого йому пропонували зустрітися з Порошенком і пояснити детально, в чому справа, але він же собі знайшов для себе іншу роботу і інше місце десь за кордоном. І він, швиденько поїхавши з України, наробив багато звинувачень. Насправді, ще раз, я говорю як людина, яка була в курсі подій саме тоді. На той момент Савік Шустер вже фактично згортав свою діяльність через фінансові проблеми і через проблеми юридичні.
Він дійсно не витягнув, він зробив занадто з великим розмахом цей проект, і він його не витягнув. І цей проект закінчувався, але дійсно посипалися всі шишки на Порошенка, і мені здається, це була проблема, що в той момент це співпало з кучею інших атак. І це сприймалося як якась частина, ніби справді так і було. Ні, цього не було. Це я можу ще раз говорити як людина, яка дуже добре знала все зсередини. Наступне питання, воно є в певній продовженні до того, що я робив тематичний запис по чернігівській трагедії. Трагедія і безумство. Читаю. Чернігів, виставка дронів, Берлінська, балістика, злив Берлінської. Чи вважаєте ви такий ланцюг подій заздалегідь запланований? І чи могла така інтелектуальна особа, як Марія Берлінська, передбачити хід подій, щонайменше запідозрити щось неладне перед зміною очільника МО? Дякую за відповідь. Знаєте, я частково давав відповідь, але я якраз вважаю, що ті події були спрямовані на те, щоби зберегти Резнікова і вибити Берлінську, яка могла стати раптом конкурентом, тому що вона була прийнятна для Зеленського. Вона обливала брудом, мерзенно, гидко обливала брудом Порошенка. І в Коломойського, і в Зеленського це пам'ятали. До якого середовища вона належала, я не знаю, очевидно, що не до Єрмаківського. Можливо, до якихось менших груп, можливо, до Коломойських, тому що вона з тою компанією дуже воювала проти Порошенка. Я не вважав і не вважаю її порядною людиною. Це і інші питання, я вже на них не буду давати відповідь, їх було багато. Ви там захищаєте Берлінську, я не захищав Берлінську. Я в тому великому записі змалював схему подій. Чому, на мій погляд, теоретично саме під час цієї події, яка відбулася в Чернігові, могли навести ракету наводчики саме на це приміщення, так само, як навели на Вадатурського напередодні заключення зернової змови, підлої, дуже нечесної, не в інтересах України зернової змови. Вадатурський виступив би проти. І тому раптом хтось навів <coughs> чітко ракету туди, де він був. Так само навели туди, де була Берлінська і де вона була організатором. В будь-якому випадку, чи вона б там загинула, чи вона була зганьблена, а вона зганьблена цією історією, вона спалювалася і вона спалена. Я не захищаю Берлінську. Для мене вона людина, яка винна в тому обливанні брудом Порошенка, в тій брехні, яка ширилась в Україні, і яка привела до того, що Зеленський став президентом. Вона за це пряму несе відповідальність, а значить і за цю війну. Але під час війни вона воювала проти мародерів Резнікова, і цим вона зробила добру річ. Вона відстоювала дрони, ті, які були неймовірно потрібні, цим вона зробила добру річ. Зараз вона теж відстоює якісь речі, це добре. Але як кандидат в президенти вона більше не існує. Чи Берлінська така мудра і інтелектуальна, як ви пишете? Вона достатньо пасіонарна, активна, але судячи з того, що вона виписувала в попередні роки, У мене є сумніви, настільки вона там мудра. Я не читав її Фейсбук, у мене Фейсбук заблокований, але мені знайомі підкинули там окремі фрази. Слухайте, там мат на маті суцільний. Знаєте, людина, яка не вміє розмовляти нормальною мовою, тільки матюками, для мене не є нормальною людиною. Я ще раз кажу, я не підтримую чи не підтримую. Вона зробила кілька дуже добрих справ, коли воювала за певні моменти, дуже важливі проти мародерів Резнікова. І вона була реальним можливим кандидатом на посаду міністра оборони, тим, який заковтувався, сприймався суспільством і сприймався Зеленським. І тому її спалили. Все. Чи вона могла це прорахувати? Ну, мені здається, на це в неї розуму не вистачило. Для цього треба бути трошки політиком і трошки державним діячем, щоб розуміти, що під час війни деякі речі робити не можна. В неї, ще раз кажу, на це не вистачило її. Але це інша справа. Я ще раз кажу, я проти неї нічого проти не маю, крім політичних питань. Як волонтер і організатор певних напрямків підтримки Збройних сил України, вона робить добрі речі. І хай робить, я буду в цьому підтримувати. Я дуже не хочу, щоб на неї зіспхнули всі звинувачення і щоб її потягнули до СБУ і почали там судити і садити. Я дуже не хочу, тому що винувата виключно влада. Обласна військова адміністрація, там пан такий Чаус, і ті, хто йому віддали наказ це проводити. Вони злочинці. Волонтери не могли провести такий захід. Просто не могли, тому що їм би цього ніколи під час воєнного стану не дали. Тому я не хочу, щоб зводилися акценти на тих, хто насправді не є винуватцем. Ну, а ще раз кажу, Берлінська дозволила себе спалити участю в певних владних акціях, які точно армії мало чим допомагали, а піару майбутньому для Зеленського могли допомогти. Оце моя відповідь. Так, знову питання політичні. От зараз, знаєте, багато пішов. От я раніше говорив про вибори будуть, вибори готуються, а мені весь час кажуть, ні, це Чорновіл, тільки ти про вибори говориш, більше ніхто. От тільки треба було 2 дні назад, чи скількись ще Ігору Мосійчуку сказати, що вибори вони готуються, розшифрувати. В принципі, він сказав подібні речі і до мене, тільки він ще посилається на інформацію з ЦВК, якої в мене нема. А я посилаюся на деякі ширші аналітичні огляди, які я сам вмію робити. Але у нас подібні речі, але тільки він це сказав, як відразу всі почали про вибори писати, в тому числі і в питанні. Ну, слухайте, я вам про це почав говорити багато місяців назад, тому трошечки уважніше дивіться до мене, але я все одно дякую за будь-які запитання з цього приводу, навіть якщо вони викликаються кимось іншим. Значить, виникає питання, чому єдина опозиційна партія до влади ЄС не висуває, не рекламує свого кандидата, так як робить Г плюс Г, Поворознюка, Єрмак, Притулу там, і якихось військових. Світити його принаймні на 3 каналах потрібно, промовляти кожного дня, що це єдиний від опозиції. Проблема в чому?
Проблема в тому, що під час війни говорити про вибори – це є найвище блюзнірство. І у нас так склалося, що та дуже маленька, вузька опозиція, вона поводиться нормально, влада поводиться по-блюзнірськи. Але влада використовує певні моменти, особливо те, що стосується самої офіційно реальної влади. Зеленський та вся його компанія, вони використовують інформаційні приводи, які є у них внаслідок їхньої діяльності. І на цьому піаряться, піаряться безбожно, дуже нагло, дуже брехливо. Це є піар, але прямої вказівки «ми йдемо на вибори» там нема. Що робить Порошенко? Чи взагалі там Європейська солідарність? Вони відстоюють інтереси України, НАТО. Вони допомагають військовим і від Зеленського аж кричать: вони піаряться, вони піаряться, вони піаряться. Ну добре, якщо так оцінювати, то так. Тільки ви піаритеся за державний кошт чи за кошт наших партнерів, а ті піаряться за власний кошт. Тому що Порошенко насправді не половина, як пишуть, а набагато більше, там поза 2/3 коштів в тих 3 з чимось мільярдах, які вже пожертвовані на армію, там справа громад, фонд Порошенка і ще кілька волонтерських груп разом з ними, насправді там десь 2/3 персональні кошти Порошенка, тому що насправді не так швидко збираються ті кошти волонтерські, це ж тільки Притулі. Влада дає команду бізнесу, бізнес відстягує там сотні мільйонів. Це звичайний рекет там. А тут вони поволі збираються, люди не мають багато грошей. І Порошенко сам там доплачує. Якщо три канали ті все-таки його показують, що це є піар, ну, мені здається, це не є піар, тому що це за реальні гроші. З другого боку, ну, він це показує регулярно. Це там показується. Чи він має при тому говорити «голосуйте за мене»? Ні, він не має, тому що це абсолютно непорядно і непристойно. Це, до речі, буде використане проти нього. От десь така оцінка цього. Насправді, а коли ми говоримо там про Притулу, про Поворознюка, ну там теж піарство суцільне, але вони теж не викликають, не роблять заклику «голосуйте за мене, тому що я буду найкращим президентом». Вони уникають цієї теми, тим більше по Притулі складніша ситуація, Зеленський хоче далі бути президентом. І тому зміняли обкладинку в журналі НВ і тому подібне. Там єрмаківські фокуси йдуть. От ті займаються авантюрами, ті займаються допомогою, а інформація про них іде, просто вона йде тільки на трьох маленьких каналах. От і все. На цьому завершуємо. Героям слава! Перемоги!